Нецензурна лексика як спосіб вираження думок. Так Рівне відвідав неординарний письменник, славу якому принесла палка любов до гострого слівця. Використання матюків у власній творчості для нього звична справа. Можна сказати, зазначає автор, що нецензурна лексика має глибоке українське коріння. Зокрема, походить із Придністров'я, з того часу, коли там панував матріархат.
Це коли жінка є головою рода. Тобто, хто мати, всі, всі діти знають, а хто батько ні, тому що у неї багато чоловіків. Але чоловік має другорядну функцію, жінка всім командує. Е, і відома фраза, ну тут дівчинка, я не буду її говорити, щодо матері. При матріархаті е, немає негативного забарвлення. Ця фраза означає, е, ти міг би бути моїм сином. Але вона все становиться, перекручується з ніг на голову, коли матріархат міняється на патріархат, і це виходить лайка.
Лесь Подерв'янський – перший український автор, славу якому принесло майстерне використання нецензурної лексики. Він каже, що краще вже вживати правильні матюки, ніж слова-паразити.
Я, наприклад, так і не зміг зрозуміти, що таке слово, що означає слово «прикольно». Я, я не можу зрозуміти, це абсолютно слово паразит, тому що воно не окреслює нічого. Ну, можна сказати, прикольна жаба, да? Ну, яка вона? Зелена вона, чи вона їстівна, чи вона коричнева, чи вона прикольна жаба, це нічого. Ну, і таких слів багато.
Автор додає, матюки він чув всюди змалечку, але саме майстерно почав їх використовувати в армії. Писати почав для себе та своїх друзів, а потім слава прийшла несподівано. Можливо, тут спрацювала заборона саме на нецензурну лексику. Тому, каже, він би заборонив читати свої твори у школі, аби це навпаки б спонукало учнів до знайомства із його творчістю.
Культура отак розвивається от по такій синусоїді. Ми зараз внизу. Ну, може, можливо, ну тут, що добре, що дуже багато людей пише в Україні. Не пише тільки лінивий. І, можливо, як там Енгельс сказав, що кількість переросте в якість.
Зараз епатажний український автор працює над романом, який має назву «Таємничий амбал». Своїх шанувальників Лесь Подерв'янський запевняє, книга буде готова вже навесні. Вікторія Бондар, випуск новин.